Сьогоднішнє Євангеліє, воно надзвичайне, надзвичайно тихе. Я б сказав навіть, що воно надзвичайне, надзвичайно особисте. Там немає натовпу, там немає суперечки, немає гучних чудес. Є лише одна людина, яка підійшла до Ісуса, і одна фраза, що звучить ніби молитва з дна серця. Якщо хочеш, можеш мене очистити. І це не просто прохання про зцілення. Це крик людини, яка довго знаходилася поза життям. Прокажений у той час це був не просто хворий, це була людина, яку відсікли. Він не мав права бути серед інших, він не міг торкнутися нікого, він не міг прийти до храму, він здалека мусив кричати на далек, на великій відстані, чим дуж, чим дужчим голосом прокажений, нечистий, щоб усі встигли відійти від нього. І тому, напевно, найстрашніше в цій хворобі це не біль, яку проживала ця особа, а саме самотність. Найгірше це не виразки, які були на його тілі, а відчуття, що ти небажаний. Ніби твоє життя знаходиться на паузі, ніби ти не такий, ніби ти негідний, ніби ти не підходиш. І уявіть собі, ця особа підходить до Ісуса. Що він має проживати, напевно, цей момент? Тому що, може, це був е, перший крок до людини, цієї особи за багато років. Перший крок навіть не тільки ногами, я б сказав, а, напевно, перший крок серцем. Він падає на коліна і говорить зовсім, зовсім небагато. Він не просить красиво, він просто шепоче, напевно, пересохшими губами, напевно, з великим хвилюванням, шепоче те, що шепоче зранене серце. Якщо хочеш, можеш мене очистити. Це дуже ніжне речення, дуже ніжне речення. Воно звучить так, ніби він говорить: я знаю, ти можеш, але чи я тобі не огидний? Чи ти мене не відштовхнеш, як відштовхують всі ці роки всі інші? Чи ти мене приймеш? Бо е, найважче в житті е, це так насправді не страждати. Найважче це е, відчувати, що ти не прийнятий, що ти нікому не потрібен. Це дуже страшне випробування. Ісус робить щось неймовірне, так?
Євангелія говорить, він змилосердився. Так? Тобто Ісус не просто побачив цю проблему, Він відчув людину, Він відчув цю особу. І потім найважливіше, Він простягнув руку і доторкнувся до нього. Так? Послухайте, Ісус не боїться торкнутися того, чого бояться всі. Так? Бо для Бога твої рани – це не причина відійти від тебе. Навпаки, це причина підійти ближче. Ісус торкається і цим ніби говорить до тебе: я не боюся тебе, я не гидую тобою, я не відвертаюся від твоєї темряви, ти не чужий, ти не чужа мені. І тільки після дотику, який ця особа не відчувала багато-багато років, звучать слова «хочу, стань чистим». Ніби найперше зцілення, яке відбулося, це зовсім не про шкіру. Найперше зцілення, яке відбулося в цій особи, це серце, яке нарешті почуло «я тебе люблю». Не ідеального, не сильного, не правильного, а тебе такого, яким ти є. Так? І, можливо, проказа сьогодні – це зовсім не про тіло, так? Тому що іноді людина носить проказу всередині. Можливо, це твої відносини з твоєю свекрухою, з твоєю тещою, не знаю, з твоїми дітьми, з чоловіком, з дружиною. Е, можливо, це провина, яку ти не можеш пробачити. Можливо, це хворобливі відносини, можливо, це твоя душа, яка болить тебе, е, тому що е, твоє життя не склалося так, як ти собі уявляв, коли ти був дитиною чи коли був підлітком. Багато ран, багато болі. Е, можливо, це твоя проказа – це біль, який за бронею давно не проплакувався. Можливо, це самотність, яку ти так старанно приховуєш. Можливо, це відчуття «я зіпсований, я негідний». І тобі тоді здається, що до Бога треба підходити здалеку, ніби Він святий, а ти ні. Але це Євангеліє показує нам щось зовсім і зовсім інакше. Бог святий не тому, що Він боїться бруду, а тому, що вміє любити навіть в бруді. Навіть попри те, що я знаходжусь в бруді. Ісус повертає людину до життя. Він каже, іди покажися до священникові. Тобто повернися, тепер ти можеш жити, тепер ти можеш дихати серед людей, тепер ти можеш не ховатися, тепер ти можеш знову бути вдома. І що відбувається далі? Фінал Євангелія, він дивовижний, тому що прокажений повертається до людей, а Ісус, Ісус вже не може відкрито входити в місто. Він залишається поза, поза цим містом, наче відбувається обмін.
Обмін. Наче Ісус бере на себе вигнання прокаженого. І це вже пахне цим хрестом, хрестом, на який Ісус пішов добровільно. Бо Христос завжди робить це. Він стає на місце людини, щоб людина могла повернутися в життя. Може, сьогодні ти теж хочеш сказати Богові щось просте, не ідеально, може, не зовсім правильно, можливо, ти зовсім не знаєш, як підібрати ці слова, але чесно, Ісусе, якщо хочеш, можеш мене очистити. І Він не відповідає холодно, Він не відповідає потім, Він не відповідає подивимось, Він простягає свою руку і каже, як батько, який обіймає дитину: хочу, я хочу тебе врятувати, я хочу, щоб ти знову жив, я хочу, щоб ти знов жила своє життя. Будь очищений. Амінь.